Улюблена пора року нашого працьовитого і непосидючого коника Кварца – весна. На своїй земельній ділянці у дитячому садочку Кварц помітив чарівні перші квіти і вирішив одразу після своєї тяжкої роботи помилуватися красою навесні і поспостерігати за змінами у природі. У коника Кварца склалося враження, що все оживає і починає рухатися. Розтанув сніг, почало пригрівати сонечко, з'являються бруньки на гілках дерев, дивовижного кольору трава, свіжо-зеленого. Кварц помітив, що дні стають довші і світліші. Небо блакитне і чисте, а сонце світить яскравіше. Перші квіти привертають увагу всіх поціновувачів надзвичайної краси. Ось проліски. Кварц теж милується ними. А це крокуси. Ну які ж вони чарівні! Та ще й погляньте, різного кольору. Жовтого, фіолетового, а ось білі крокуси. Перші квіти, що з'являються навесні, називаються первоцвітами. Кварц знає, що зривати їх не можна, тому лише милується ними. Гуляючи у лісі в березні, можна потрапити на справжній пташиний концерт. Переконайтеся самі у цьому. Спробуйте вгадати, що за пташка так гарно співає. Перелітні птахи повернулися з теплих країв, а ті птахи, що зимували, весело щебечуть, радіючи, що пережили зиму.
Прокидаються бджоли і одразу беруться до активної праці, літаючи з квітки на квітку, яка приваблює ніжним ароматом. Бджоли збирають солодкий нектар. До речі, нектаром первоцвітів ласують не тільки бджоли, а й джмелі, метелики, а мурашки з'їдають частину насіння. Первоцвіти – це дар природи. Перша посмішка весни, прикраса лісів. Коник закликає всіх: не знищуйте квіти. А ось і справжнє царство мурах. Лише погляньте, як їх багато. І кожна з них має чим займатися навесні. Роботи ну дуже багато. Всі трудяться, не покладаючи своїх лапок. До речі, скільки їх, чи знаєте ви, діти? Ось так пробиваються з-під вологої землі нарциси, рослини, які теж тягнуться до сонечка. Усім живим істотам потрібне тепло. Як добре, що на таких рослинах, на листочках, зберігаються крапельки свіжої чистої роси, бо наш коник Кварц занадто хотів пити. Взимку у корі дерев ховалися комахи від холоду, спали і чекали теплої весни. Ось, здається, коник помітив комаху. На схилах і на горбочках ви можете помітити маленькі норки. Це жуки облаштовують собі будиночок. Кварц господаря не помітив. Та й непрошеним гостем не хотів бути. Тому потихеньку пішов до дитячого садочку, який знаходився на високій горі, і ще раз обернувся, помилувався красою і попросив передати нашим діткам, щоб вони теж частіше і більше часу намагалися проводити на свіжому повітрі, милувалися красою весняної природи, адже кожен день наповнений змінами, які відбуваються на наших очах. Весна в Україні надзвичайна.